Генеральний штаб Збройних сил України заперечив заяви російського військового командування про нібито повне захоплення Куп'янська. Напередодні начальник російського генштабу Валерій Герасімов доповів Володимиру Путіну про так зване звільнення Куп'янська та Ямполя на Донеччині. Також він заявив про контроль вісімдесяти відсотків Вовчанська на Харківщині та сімдесяти відсотків Покровська в Донецькій області. У Генштабі України наголошують, Куп'янськ перебуває під контролем сил оборони. У місті та на околицях тривають контрдиверсійні заходи та спецоперації зі знешкодження інфільтрованих російських диверсійних груп. Аналогічна робота триває і в Ямполі. Українське командування називає заяви Герасімова черговою інформаційною операцією, спрямованою на приховування критичних втрат російської армії, яку й надалі кидають у так звані м'ясні штурми. При цьому журналісти не можуть незалежно підтвердити ситуацію на місці. За даними аналітичної платформи Deep State, частина Куп'янська залишається зоною зі змішаним контролем – українським та російським.